Наша збудована стайнина, так скажемо, до двадцяти штук. До двадцяти, залежно теж який вік. Сказав, ця стайнина вже приносить нам якісь кошти, які саме я деколи озвучую на своєму каналі. В багажнику все забито. Бензопили, каністри. Позаду мене наша збудована стайнина, так скажемо, до двадцяти штук. До двадцяти, залежно теж який вік. То п'ять на п'ять. Все теж так, як цей, що я зараз вам покажу відео, що буду починати. Но тут так, на п'ять відкормочних велика одна клітка збудована. І для в'єтнамських чотирьох свиноматочок е, місця, тому що, я кажу, вони мусять теж відокремитись, хоч би хто що не казав, що можуть ходити вільним вигулом. Е, в один бік, е, так скажемо, скат. Хоча ліпше робити, там, скажімо, на два боки. Но я зробив був так, воно нічого страшного, водичка, дощик іде, ну зато з снігом трошки проблема, досить сніг стоїть довго на ньому, ну це нічого. Так, другий раз зробимо по-інакшому, пробуємо. Йдемо, зайдемо всередину, покажу, що там, як там. Ось так ми у приміщенню, так скажемо, ось таке світло, не світло, хто дивиться мій канал, той знає. Е, ну, то суть не про то. Е, Скажімо так, ось ця велика клітка, тут знаходиться двоє петренів у нас. Хоч хтось пише на каналі, що це не є петрени, не знаю. Е, мені ясне діло, що не чистокровні, можливо, бо я брав не на фермі, де з паспортом свині. Ну, таке. І ось цим боком, як бачимо, кліточки для в'єтнамських наших е, мамочок. Е, Наша, скажімо, така стайнина вже приносить якісь кошти. Мама якраз годує, рохкає. Ось там. Так. Тихо розібрали у мене, лишилось там одне, і то дзвонили, знову питали. Ну, я думаю, то одно ще лишу поки підгодувати, тому що воно найменше, все є якесь найменше. Я лишаю ось це так, як коричневе, воно трошки менше від усіх. І я залишаю, воно трошки в мами, там, скажімо, з мамою поживе, воно підтягується і все нормально стає. Ну, не про то. Кому цікаво, питайте. Ну, скажімо, спочатку цього року. І дотепер дуже вигідно займатися, особливо, якщо ще свої свиноматки, що з часом теж там є на тій фазенді вже у батька, е, є велика свиня, я теж десь відео зазніму, яку я хочу вже два рази відгуляла. Но приходить десь на лютий, припадає, якщо зараз запліднити, мені не подобається, тому що я хочу, щоб було вже більш до тепла, хоча б на квітень би виходило.
І тому будую ще одну стайнину, тому що ця вже укомплектована, хоча тут двоє поки що, но вони вже доростуть до ста п'ятдесяти кілограмів, і я їх або продам, або і собі треба м'яса. Ну, це таке. Но тут буде знаходитись п'ять штук. Клітка досить велика, ви бачите. Тому, друзі, якось так. Тут, значить, виходить, для мами, для мамок свиноматок наші кліточки зроблені. Хоча вже на відкормці, так як тут стоять в'єтнамці три, для себе одна біла, буду теж на свиноматку її пускати, в'єтнамська. Ну як біла, вона зробилася як Петрен, не знаю, відки вийшло таке насіння, но бо тато кармал, ви бачили мене на каналі в тата. Якось так вийшло, ну нічого. Тому слідкуйте за каналом, обов'язково підпишіться, я ж ділюсь з вами усім, чим займаюсь, хоча усім не можу поділитися, тому що не завжди є час познімати, так як сьогодні свято, можу познімати. Ну, в загальному буду старатись, що, що роблю, чим займаюсь. Я вже, друзі, з парасолею, у нас іде сильний дощ. Ну, так як я вже почав записувати відео по частях і складаю так, як пазли, тому мушу дозаписати і показати. Ось бачимо на задньому плані шнурка наша, бачимо таку біла капронова, так? Такий квадрат. То є п'ять п'ятдесят на п'ять двадцять. Получається, стінки у нас украдуть. Тобто стінки там будуть з, планую, з шлакоблока, але можливо буде і цегла. Побачу, і що дешевше достану, і що буде практичніше. Залєм на фундамент цемент, скажімо, думаю, трошки ще може підкуплю, може не вистачити. Шутер є в районі тони, є точно, на фундамент вистачить. Глибокий не буду робити, може до п'ятнадцяти сантиметрів. Ось такі п'ять на п'ять квадратів, грубо говоря, двадцять п'ять квадратів, буде на відкормку свиней. Тобто суто буде відкормка, буде від десяти до п'ятнадцяти штук тут стояти на відкормці. Залємо наш фундамент, друзі, і пізніше будемо, він постоїть там, я не знаю скільки часу, зима велика, тому що це на весну я готую. І будемо братися до підготовки, а потім стіни, ну і пішло-поїхало. Верх не забігаю наперед до верха, тому що верх ще, боже, про що там ще говорити? Верх, думаю, буде з металопрофілю, але якщо достану подешевше шиферу, буде теж з шиферу. Так що все майже то саме, по квадратах то саме, так як і цей, що ми збудували, получається, сарайчик, ця стайня.
Тільки то вже виходить там для в'єтнамських свиноматочок, тому що вони теж мусять відокремитись від усіх, коли родять. Ну і хто займається, той знає. Якщо е, глибше входиш в ту професію, яку займаєшся, ну і піднімаєшся, виходить твоє ай к'ю. Тобто потрібно розширятись. Бо на місці, так як, е, я думаю, ви мене розумієте, зупинятися ніхто не збирається. Тому у мене ось так, поки шнурки розбивочні, десь почнемо опалубку бити, відкопувати широкий теж не буду робити, нема сенсу, там стіни будуть в районі до двох метрів, нема особо нагрузки. Ну, єдине, не хочу нагружати на цей бетон, бо буде на підготовці, тому я не хочу його нагружати. І зробимо такий собі фундамент окремо, а підготовка окремо. Тому якось так. Заїхали в будівельний магазин, підкупили трошки цементу, в багажнику все забито, бензопили, каністри. Таке, на фундамент стане, шутер там в районі тони є свого, трохи каменю. Будемо починати. Поки їдемо, веземо цемент, підкупили, то хотілося б сказати, як я, наприклад, будуюсь. Будуюсь, так скажемо, по частях. Як саме, можливо, комусь стане і в пригоді, тому що ніколи не купую зразу все, тому що сума стоїть е, така, скажімо, космічна. Чому ви мене розумієте? Наприклад, якщо мені збудувати стайнину в районі таку п'ять на п'ять, повністю з нуля до, до верха, виходить там ну, небагато, але сорок тисяч навіть. Це з своєю роботою, там, наприклад, це, ну, теж, так скажемо, кусається, тому що, ну, побудувати в наш час зараз п'ять на п'ять квадратів, а візьміть, наприклад, сто квадратів, ну, то й якось так. Ну, тобто я будую так, або підкупив зараз цементу, шутер якийсь там є, залишився ще від того разу тона, на фундамент стане, ну, тобто вистачить. Потім десь подивимося, десь через трошки підкупимо шутру, ну, правда, певно, закажу, не буду сам возити, там п'ять-шість тонн. Нашу стяжечку, тому що підлога буде з бетону, стьоки будуть з бетону, підлога з бетону. То блоки підкупимо пізніше, а можливо цеглу. Просто з цеглу більше, більше заморочки, з нею блок поклав та й пішов, ні? А цеглу ліпиш ти й ліпиш, ну нічого. І потім, наприклад, беушний шифер знайшов дешевше, або, можливо, бляху заказав там, ну, то есть частями. Тоді ні руки не опускаються і якось воно, мені здається, проще. Ну, я роблю так. Комусь, може, стане в пригоді теж. Ось є така кубка десь в районі, я думаю, до півтони шутру, тому що він тяжкий. І зараз дивимося на другу.
І тут теж десь до пів тони є, тому що була тона, я трошки вибрав. І виходить тут під шифером, якщо до землі вибрати. Тому тона десь буде. Думаю, на фундамент вистачить. А вже привеземо свіжого на залиття стяжки.